Audi за 7 тисяч доларів. Чи можна купити щось дійсно класне?
В залежності, яка це Audi, якщо це якась там 2000-х років, то я думаю, нормально. Якщо це нова Audi, то це буде тотальний корч, в якого потрібно буде вложити ще три таких суми.
А 6 C8 можно купить. Ну, машина будет на коленках. Ну, вообще реально. Потом двушечку зелени положить, и машина будет идеально новая.
Та звичайно, реально, ну просто дивлячись, в якому стані. Якщо вона буде в занедбаному стані, можна навіть і дешевше знайти.
Дивіться, за 7 тисяч доларів, от буквально там тиждень назад у нас купила людина Audi. Audi A4 B8. За цей весь час людина поклала туди 1200 гривень, і все одно він приїжджає з проблемами. Питання в чому? Якщо ти купуєш автомобіль по низу ринка і ти вклав ще там стільки грошей, це не означає, що він став новий. Він не стане вже новий ніколи, так як він виїхав з салону. От, це просто став обслужений автомобіль, по якому будуть виникати питання інші. Розумієте? Тобто в нього є ресурс, він скатаний, він стертий.